Потяг Прага-Чоп прибуває на залізничний вокзал міста Чоп. Першим рейсом приїхали сто двадцять пасажирів, серед них і Юлія.
Ехала с Чехии. Мы выехали в полвторого и уже здесь в одиннадцать. Отлично. Очень комфортно, очень хорошо и быстро. И дешево.
Чудово все було, дуже і провідники. Зі Словаччини, Ліптовський Мікулаш. І так, чудово.
Як часто їздите?
За десять хвилин четверта ранку.
Звідки з Чехії до Одеси їду. Ну, мені все сподобалося, тому що був Wi-Fi, були туалети, ну, все дуже гарно.
Прикордонний та митний контроль пасажири цього потягу проходили на залізничному вокзалі в Чопі.
Оформлення пасажирів здійснюється через зал для оформлення. Що мається на увазі? Пасажири виходять з поїзда та слідують через зал для оформлення. Проходять спочатку прикордонний контроль, в подальшому митний контроль. Якщо немає проблемних питань, пасажири проходять контроль швидко. У нас закладено часовими нормативами до двох хвилин на особу саме на прикордонний контроль. У митному відношенні там йде до п'яти хвилин на особу, якщо немає ніяких порушень. Після оформлення поїзд знаходиться на станції Чоп, його відтягують для відстою та очікування пасажирів.
Потяг Прага-Чоп має сто тридцять чотири місця. Його запустили представники приватної компанії пасажирського залізничного перевезення з Чехії. У потязі є вагони з місцями для сидіння та вагони з ліжками.
On this train is capacity for uh, approximately uh, eighty, eighty uh, passengers on the beds and uh, fifty-four uh, on the seats.
Серед місць вісімдесят спальних і п'ятдесят чотири сидячих. Час подорожі з Чопа до Праги одинадцять годин тридцять хвилин. Це вже з урахуванням прикордонного і митного оформлення.
The travel time is uh, around uh, eleven and a half hours from Prague to Chop directly.
Щодо цього сполучення, то квитки наші пасажири можуть придбати на нашому сайті. Але ми розраховуємо, що скоро буде можливість придбати і на сервісах Укрзалізниці.
And about our current uh, connection, uh, everybody, uh, every our customers can buy the tickets via our online system.
Ми розраховуємо на те, що невдовзі завершимо процес інтеграції нашої системи із системою Укрзалізниці, щоб можна було і там придбати квитки.
And we hope that in the future we will connect our system to Ukrainian grounds, which is around
Квитки на місця для сидіння стартують з вісімнадцяти євро дев'яносто євроцентів, а спільні місця з двадцяти п'яти євро.
yeah, eighteen point nine. For beds, it's a little bit more. Uh, it's uh, six hundred ninety-nine Czech crowns. twenty-five. twenty-five.
двадцять восьмого березня потяг Прага-Чоп прибув на Закарпаття вперше. У зворотному напрямку відправляється о сімнадцятій тридцять п'ять. Курсуватиме щодня. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.